Вітаю всіх, хто нас дивиться, і я хочу представити нашого гостя, священика Поровчука Віталія.
Христос Воскрес!
Ви сьогодні до нас завітали в студію, і ми будемо говорити про сімейні цінності. Але хотілося трошки почути, чим ви займаєтесь як священник в нашому суспільстві, тому що цієї неділі, що відбувалася хода сімейна, вас помітили на Майдані, одного як священників, які приймали участь в цьому Майдані, який відбувався за захисті сімейних цінностей. Хотілося б почути від вас.
Я служу в православній парафії преподобного Іова Почаївського. У нас є братство православне. При братстві маємо благодійну місію «Православне діло». І один із напрямків нашої праці і служіння – це координація руху за життя. Це така міжнародна ініціатива, яка люди об'єдналися для того, щоб захистити життя дітей в лонах матерів, тому що в нас мільйони абортів роблять, для того, щоб проповідувати цнотливість до шлюбу і вірність в шлюбі, для того, щоб проповідувати про те, що Господь Бог хоче, щоб ми жили в любові, щоб ми мали великі родини, народжували дітей, славили Бога і любили один одного. Отак служимо, як можемо.
Ваша участь на Майдані цю неділю, коли тисячі родин зібралося і проголошували те, що міцна сім'я, міцне суспільство. Що, Віталій, загрожує сім'ї? Що ви побачили на Майдані в очах родин, сімей? Ради чого вони вийшли?
Ну, бачите, сліпий може тільки не помітити, що у нас велика криза родини, сім'ї. У нас навіть згідно статистики нашої української виходить так, що більше половини сімей розпадається. Там, здається, на 100 одружень припадає приблизно 60 розлучень. Я не один рік служу і працюю, і дружу з дітьми, з молоддю. От є капеланом, наприклад, в пластовій організації, в українській скаутській організації «Пласт», в університетах, в школах, в нас в церкві. І діти, вони дуже відкриті до правди. Вони хочуть мати тата, маму, вони хочуть мати велику родину, вони хочуть мати той сімейний затишок. Але виходить так, що прийдеш до школи, прийдеш в університет і бачиш, що близько половини дітей з неповних сімей. Бачиш, скільки в сиротинцях дітей, сиріт при живих батьках. Сім'ї розпадаються. А чому розпадаються? Тому що ми не ставимо на перше місце Ісуса Христа, Господа і Бога Спаса нашого. Якби ми будували на наріжному камені, на Ісусі Христі, якби ми читали Слово Боже і намагалися, хоча б намагалися жити за Словом Божим, за цією інструкцією, то було б набагато краще і легше. Це так, як колись я десь читав в якійсь книжці, що можна побудувати сім'ю, можна порівняти з трикутником. На вершині того трикутника Господь Бог, а в основі в одній точці та в іншій точці чоловік і жінка. І згідно правил геометрії, якщо ми йдемо до вершини, до Бога, кожен своїм шляхом, чоловік своїм шляхом, жінка своїм шляхом, але разом ми йдемо до Бога, то ми наближаємося один до одного. Ми наближаємося і в Господі ми з'єднуємося, так як Господь говорить, що покине чоловік батька і матір свою, приліпиться до своєї жінки і стануть одним тілом. І в Господі це вже легше, набагато легше. Ми єднаємося в любові і вчимося в любові віддавати, а не брати. Це основа. І коли чоловік повністю старається жити для жінки, а жінка повністю старається жити для чоловіка, взаємно в Господі один одному віддавати, то ця чаша переповнюється, і Господь благословляє дітей, народження дітей, наприклад. Так? Або може навіть і не благословити, ми ж шляхи Господні несповідимі. Можливо, Господь комусь не благословляє дітей, але дає можливість таким чином всиновити тих дітей, тих сиріт при живих батьках чи сиріт при мертвих батьках. Так? Чи, наприклад, якщо навіть і не всиновити, то принаймні служити більше, скажімо, для інших дітей, так? Для церкви, для держави, для країни. І це є справжня християнська сім'я. А у нас інакше зараз часто густо. Взагалі світ, дух світу цього, засоби масової інформації, вони підкидають іншу ідею. Підкидають ідею, що стосунки між чоловіком і жінкою – це лише стосунки, спрямовані на отримання різних насолод. Насолод якихось емоційних, насолод фізичних, ну, статус якийсь певний. Так? Чоловік, наприклад, бачить в жінці джерело тих насолод і бачить себе так, от жінка в мене гарна, хороша, я її при ній живу і її використовую. Жінка так само дивиться на чоловіка, от він має, можливо, статус, можливо, гроші, можливо, красу якусь і таке інше. І кожен живе для себе, тяне ту ковдру на себе, а статевість сприймається так само, як джерело отримання насолод. А діти в свідомості багатьох людей, я скажу не всіх, але багатьох, і навіть не більшості, але дуже багатьох, тепер сприймається, от статевість сприймається як не пов'язана з дітонародженням, а діти сприймаються як щось таке зайве, як щось таке, ну, якийсь такий, навіть, прости Господи, побічний ефект, як агресор якийсь.
От, і тому то є велика проблема, тому то ми вбиваємо своїх дітей в лонах матерів. У нас в Україні щороку вбивають, згідно офіційної статистики, понад 200 тисяч, але це тільки хірургічні аборти. Насправді, серйозні дослідження показують, що тільки хірургічних абортів у нас є близько півмільйона. І ще близько півмільйона так званих фармакологічних абортів, коли використовують фармакологію, таблетки, різні засоби і провокують викидні. І разом близько мільйона. І ми мовчимо. Ми мовчимо. Це є ціла катастрофа. Ну, не кажучи вже про те, що у нас зараз почали поширювати ту думку, що варто змінити законодавство і усунути з Конституції норму про сім'ю, про те, що сім'я зараз, згідно чинної Конституції, сім'я – це є добровільний союз чоловіка і жінки. Конституційна комісія вже протягом 2 років працює і пропонує, значить, іншу норму, що кожний громадянин України має право на шлюб. На нашу думку, ця норма протягується в Конституцію для того, щоб створити конституційні основи для зміни законодавства на користь прийняття законів, які би стверджували, що гомосексуальний блуд, гомосексуальні збочення є нормою, щоб узаконити гомосексуальні зв'язки, цивільні зв'язки, назвати їх шлюбом, щоб дати можливість гомосексуалістам поширювати свої блудні ідеї в суспільстві, в тому числі і в школах, в університетах, серед молоді. І це підважує основи нашого суспільства, наші суспільні, національні основи і державні основи. Шкода, що про це не розуміють багато людей, інтелектуалів, я би навіть сказав би, громадських активістів, інтелігенція. Я би навіть сказав би, значна частина духовенства цього не розуміє. І тому я, коли їхав на тролейбусі, я, чесно кажучи, забувся, що буде та хода. Минулого року я взяв в ній участь, а цього року я забувся, хоча ми в неділю тоді молилися за сім'ю. Ми завжди молимося, коли збираємося на літургії, ми молимося за благословення для наших сімей, родин, дітей, батьків. От, і я їхав з своєю дружиною, дітьми на тролейбусі і вийшов <laughs> для того, щоб, ну, приєднатися, засвідчити свою позицію. Дякую принагідно тим, хто організовує такі речі. Вони потрібні для того, щоб люди не забували, що така проблема є. Це важливо, свідчити про правду, свідчити про справжні цінності. От, отак.
Я спостерігаючи за засобами масової інформації, які, я так зрозумів, на комерційній основі все-таки показали те, що відбулася така хода сімейна. І в мене зразу виникло запитання, чому зібралось 1000 сімей родин, і це не був інформаційний привід для інших засобів масової інформації показати, що все-таки Рівненщина, яка вважається духовною, християнською таким краєм, все-таки за міцну сім'ю, за міцну родину, відстоює оці цінності. Що найбільше от вас вразило, або ви були під таким гарним шоком, побачивши ці плакати, побачивши ці, що вас найбільше торкнулося вашого серця, от ви спостерігаючи за людьми, які навіть не побоявшись, що йшов дощ, все-таки вийшли з дітьми і засвідчити про те, що міцна сім'я, міцна, значить, держава.
Ну, мене втішає, що там було багато дітей і молоді. Це обнадіює, це втішає. Діти бавилися, бо це діти. Діти там, будьте як діти, каже Ісус Христос. Тобто, іншими словами, будьте такі щирі, прості, відкриті, не хитро мудрі якісь такі, знаєте, будьте як діти. Але разом з тим Господь нам в Писанні говорить про те, що розумом ми повинні бути як досконалі мужі. І повинні розуміти, що як досконалі мужі і жени, жінки, ми повинні розуміти, що ми для цих дітей маємо щось зробити, щоб вони не повторили наших помилок, наших гріхів. Навіщо їм носити тягар тих гріхів і тих тягарів, через які ми пройшли і проходимо? Та? І нам потрібно було би старатися для дітей і для молоді дати правильні орієнтири. Оце мене надихає, і це мене спонукає і дає сили служити і працювати. І ті молоді люди, от студенти, там такі люди студентського віку, вже старші люди вже, можна сказати, вже ті, хто формується як досконалі мужі, вони тримали дуже правильні плакати. Я там на своїй сторінці в Фейсбуці познімав і показав їх про те, що не може бути країна міцною, не може країна захистити себе і бути процвітаючою, якщо у нас вбивають сотнями тисяч дітей. Та, не може цього. Не може бути суспільство мати якийсь поступ, якщо у нас сім'я розпадається, сім'ї в кризі. Тому що сім'я – це як маленька клітинка великого організму. Якщо клітинка хвора, весь організм хворий. І ми ж це бачимо. Але хтось цього не розуміє, на жаль. І якщо подивитися так, то, ну що казати? Ну, знаєте, ми колись зібрали, минулого року зібрали товариство «Просвіта», і наша парафія, і наше братство, ми зібрали понад 500 підписів вчителів і вихователів шкіл і дитячих садочків міста Рівного. Це немало. Навіть не з проханням, а з вимогою до президента і Верховної Ради не приймати зміни до Конституції на користь гомосексуалістів, зберегти цю норму про сім'ю і забезпечити нову норму Конституції, яка передбачала б, що Конституція захищає життя людини від моменту зачаття і до моменту природньої смерті. Так? Таким чином ми би заклали би конституційну основу для прийняття законів на захист от таких дітей, ненароджених, живих, але яких вбивають зараз. І що ви думаєте, це в багатьох журналістів, багатьох громадських активістів, багатьох наших політиків, ну так, не викликало інтересу. Більше того, я скажу, що навіть ці матеріали, які я поширював, вони часто густо і знімалися там в різних, скажімо, на різних інтернет-ресурсах модераторами. Хоча, з іншого боку, скажу, що не всі інші журналісти це приймають, це публікують, це показують. І таких журналістів, я скажу, більше. Їх є більше. І тому я взагалі оптиміст. Я хочу сказати, що в всякому середовищі, чи журналістському, чи політичному, ну, може, в політичному там з тим проблеми, але, скажімо так, в різних інших середовищах, громадських середовищах, більшість людей це розуміє, бо всяка душа, вона є християнка, вона тягнеться до Бога, до правди, до свого Творця. І ми все-таки десь розуміємо, де добре, де погано. Але не завжди маємо силу відстояти правду, не завжди маємо силу йти проти течії, не завжди маємо силу розібратися в тій всій каламуті. От і тому я всім нам бажаю розбиратися. А знову таки, щоб розбиратися, то потрібно бути з Богом, потрібно перебувати в молитві, потрібно перебувати в церкві, потрібно в неділю збиратися на літургію, спільне служіння, єднатися з Христом і в Христі, в таїнстві покаяння, в таїнстві причастя, читанні слова, в прославленні Господа Ісуса Христа, подякувати Богові, так, зібратися після богослужіння, почитати Слово Боже і подумати, як нам вирішити те чи інше питання в своїй сім'ї, в своїй громаді, так, на своїй вулиці, в своєму місті, можливо, в країні. От. І тоді Бог буде благословляти. А що сказати, якщо, наприклад, у нас люди то тягнуться до Бога, мають таку віру, але кволенька віра і поза церквою. Якщо я собі так подивився, у нас в Рівному 250 тисяч населення, а в неділю збирається в церквах, ну, може, 2% людей. Мені кажуть, да ні, не може такого бути. Ну, зараз тут не місце рахувати, але повірте, порахуйте, насправді так і є. От, ну, може, 3% людей.
Вам, як священнику, ж видніше.
Ну, може, 3% людей. От, а де решта? Де решта? От в цьому проблема. От. Але будемо молитись, працювати, так як перші християни, це гасло перших християн, молись і працюй, це два крила. От. Якщо я буду тільки молитися, а не буду нічого робити, не буду докладати зусиль, ну це так теж, як човен з двома веслами, одним веслом крутиш, то він довкола своєї осі буде крутитися, одним чи другим веслом. Якщо тільки на себе покладуся і буду тільки працювати, то теж нічого не зроблю без Бога, без благословення. Тому молись і працюй. Я думаю, що буде все добре.
Трошки хотілося б почути, ви принесли з собою таку атрибутику муляжі лона дитини.
Хотілося б.
Ну, це, бачите, це діти на різних стадіях розвитку, починаючи від зачаття і закінчуючи оце 20-22 тижні. У нас, згідно чинного законодавства, можна вбивати цих дітей. Тобто тут ми бачимо приблизно так,
Тобто законодавство України дозволяє вбивати дитину.
6-7 тижнів, тут бачимо 10-12 тижнів, тут бачимо 15-16 тижнів, і це 20-22 тижня. І включно от таких дітей на 20-му тижні, згідно чинного законодавства, можна вбивати. Там сказано, що за соціальними чи медичними показниками, але це тільки так написано. Платиш гроші, і в цих дітей вже кальциновані кістки, вони тріщать, коли їх просто відривають руки, ноги і голову. От. І, на жаль, значна частина людей цього не розуміє, навіть захищає аборти. Ми минулого року наш рух за життя і з Рівного, і з Києва, зі Львова, з Івано-Франківська, різні осередки ми свого часу підготували такий законопроект про заборону абортів і представляли його в Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я в профільному комітеті. І цікаво, що цей законопроект більшістю голосів був підтриманий комітетом, але потім згодом не був навіть зареєстрований. Я думаю, що там почалися різні підкилимні ігри, включилися там певні сили, які не зацікавлені в цьому. От, ну, але нещодавно зареєстрований інший законопроект, який, можливо, не такий досконалий, але він є, і ми його теж підтримуємо. І зараз хочу скористатись нагодою і звернутися до наших телеглядачів, щоб ми і молилися, і працювали на те, щоб хоча б такий законопроект був підтриманий. От, якщо ви десь при нагоді будете бачити, що збираються якісь підписи, чи, наприклад, десь якісь заходи проводяться, там, можливо, навіть може якась хода, там, чи наприклад, якісь звернення в інтернеті до органів державної влади, підтримайте, будь ласка, це дуже важливо, це дуже важливо. Я скажу вам так, що ми свого часу зібрали 120 тисяч підписів, це на кожному аркуші А4 ми зібрали ці підписи, це ще я розказував, що тут в Рівному, в школах і в дитячих садочках.
Це в нашій області, да, зібрали?
Ні, це зібрали, у нас тут зібрали в Рівному тільки 500 підписів, але по всій Україні ті підписи збирали, і разом було десь близько 120 тисяч підписів.
По всій країні.
От, і ми ці підписи на окремому аркуші А4 завезли, це ціла машина була в адміністрацію президента. І, можливо, це вплинуло на те, що вони, ну, принаймні призупинили оці зміни, проштовхувати ці зміни до Конституції. Я сподіваюся, що ці зміни не будуть прийняті. От, бо треба молитися і працювати, щоб вони не були прийняті.
Ну, от таким чином, таким чином.
На жаль, обмаль часу у нас, Віталій, ми будемо закінчувати якби нашу телепрограму. І хотілося б, щоб ви коротко просто сказали для наших сімей, які сьогодні проходять, може, часи кризи, порадили, дали їм просто пораду, що їм робити в ці часи нелегкі, де вони зараз проходять цю свою сімейну кризу або конфлікт, або боротьбу. Як священник, таку священницьку пораду.
То що сказати? Я вже казав на початку, треба відкрити серце до Ісуса Христа і подати Йому руку. Якщо зробити крок до Христа Спасителя, то Він зробить 10 кроків нам назустріч. Візьме нас на руки і понесе. Якщо проаналізувати своє життя, то кожен з нас побачить, що ми щось робили і робимо не так. Що наші гріхи, вони нас тягнуть на дно. Що всякий гріх веде до хвороби і смерті. Але Господь, Він милостивий, Він хоче покаяння. Якщо ми каємося, а що значить каємося? Це значить, що нам дуже прикро, аж до сліз прикро, що ми так жили, що ми так робили. Ми хочемо інакше жити. Покаятись перед Богом, покаятися один перед одним, перед людьми, перед дітьми, навіть тими дітьми ненародженими і абортованими, чи тими дітьми, які живуть серед нас. І спробувати жити з Богом інакше, докладати зусилля, бо Царство Боже, воно зусиллями, силою здобувається, апостол Павло каже, тобто зусиллями. От. І тоді все буде налагоджуватися. Все буде налагоджуватися, це правда. А якщо за течією пливти, то буде погано. Я думаю, отак. І основа яка? Основа така, що це засіб, а мета у нас яка? Це що значить жити з Богом? Це значить любити, я вже казав. Тобто старатися любити, любити один одного, а любити – це не брати, а віддавати. Тобто спробувати жити для своєї дружини. От віднині я починаю жити для своєї дружини. Не знаю, чи в нас є ще час, є така історія, колись я на вінчині чув, як один старенький священик, значить, повінчавши тих молодих людей, зовсім молодих, каже, я бачу, ви такі гарні, каже, такі щасливі, любите один одного. Вони кажуть, так, любимо. Каже, то я, каже, бажаю вам прожити, ну, скільки Господь благословить. І якщо, наприклад, через років там 30, чи років 40, там, чи 50, через який великий проміжок часу, там, ти наречена запитає того нареченого, я не пам'ятаю там вже, як їх звати було, чи ти мене, наприклад, Іван, любиш так, як в той день весілля, щоб ти, Іван, Впевнено сказав ні. І всі зразу так затихли в церкві, такий якийсь шумок такий, що ж це він таке говорить? А він каже, щоб ти сказав, Іван, що я тебе люблю набагато більше, ніж тоді, коли ми тут були в церкві і брали той шлюб. Тому що насправді спільне життя з Господом, коли ти з Господом, то благодать Духа Святого сходить на ту сім'ю. Дух Святий діє, Господь преображає, змінює людей. А якщо люди співпрацюють з Богом, то люди один одному служать. І коли ти один одному служиш, то ти з кожним роком все більше і більше любиш свою дружину і свого чоловіка, потім дітей. І це точно, це так є. Я просто скажу, я просто це засвідчую. От. І той священник правильно казав. І він так пояснив, і всі так зразу засміялися, так всі зразу так зраділи. І це є шлях, я думаю.
Дякую священнику Віталію, який прийшов до нас в студію засвідчити про те, що дійсно бережіть сімейні стосунки, бережіть ваш шлюб. Дякуйте Богу за шлюб, дякуйте Богу за дітей. Я думаю, всі наші матусі, які сьогодні або мають стати матусями, які мають в лоні своїм носять дитину, і сьогодні, може, якісь там сатанинські думки або ще хтось вам щось говорить про те, щоб зробити аборт. Не вбивайте дітей, народжуйте їх. Колись мати Тереза сказала таку фразу: якщо вам не потрібна ця дитина, не вбивайте її, народіть, і я її пригорну і заберу до себе. Тому багато людей сьогодні не мають дітей, а вам Бог подарував завагітніти і народити. Тому бережіть вашу сім'ю, бережіть ваш шлюб і відстоюйте сімейні цінності. Це те, що потрібно для здорового і гарного суспільства. До зустрічі!